Це що у вас тут по документам? Усі довідки принесли? Ой, Люда, не сміши мене, будь ласка, не сміши. Оце як того нема, то так нема вже розуму. У вас не всі документи, дівчина. Що ви мені голову морочите?
Як не всі?
Ну де довідка про те, що ви зібрали всі довідки? Де вона? Її нема, я не прийму вас, все, забирайте документи.
А я не знала, що вона потрібна.
Як ви не знали, що вона потрібна? Люда, ну я не можу з цих людей. Як ви не знали? Ви що, перший день живете на світі, чи що?
Де її отримати?
Де її отримать? Значить так, слухайте. Піднімаєтесь вгору, на сусідній вулиці є будівля, там берете талончик, стаєте в чергу і отримуєте. Без цієї довідки я вас не прийму, все, не затримуйте, будь ласка, мене, будь ласка, все, забирайте свої документи і йдіть. Все. Ну чудні люди, я не можу з цих людей вже.